Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося з дозволу мого сусіда на його винограднику, місто Полтава. Хочу вам показати результати прошлогодньої прищепи гібридної форми під назвою Дніпровський сувенір від Калугіна Віктора Михайловича. Що заявляє сам автор, це яку вагу має грони від вісімсот до тисячі п'ятисот грамів, ягода вісімнадцять-двадцять п'ять грамів, сроки достигання сто п'ять днів, сто п'ятнадцять, красно-фіолетового кольору, хрустяща, гармонічна. Тепер щодо власних вражень. Мені дуже його рекомендував прищепити Володимир Дорошенко. Він ним був дуже задоволений. Сроки, він каже, не обдурив автор, дуже ранній він. Розмір ягоди, ви як бачите, пальцевідний. Ось я прикладу свій мізинець. Ось дивіться, який розмір має ця ягідка. О, ягідка як калібрована вся. Це прищепа прошлого року. Зав'язалась одна грона. Тому що дивіться, яка прищепа була, якість була, бажала лучше. Ось, якщо ви покажете ось зверху, щоб люди не казали, що підставили. Ось дивіться, навесні який був пагін. Тут е, приблизно чотири міліметри, три-чотири міліметри. От що воно виросло в цьому році, як він збільшився в діаметрі і який зелений пагін. Тобто на наступний рік тут врожай буде набагато більше. Гроночка тут грам шістсот зараз. А ще вона трошки збільшиться в розмірах. Ягідка набере своє характерне забарвлення, але знімаємо зараз, бо можемо потім його не зняти, враховуючи його такий приємний вигляд, я думаю, він може бистренько піти на стол хазяїва. Тобто йому ще десь днів десять і він буде повністю готовий. Тобто, хотілося б сказати, що тут кущ, до якого він привитий, теж має свою певну нагрузку. І вона трошки, мабуть, відтягує сроки достигання цього куща. Плюс, то, яка прищепа, ну, на наступний рік, я думаю, він по срокам достигання буде набагато раніше.
Дуже цікава форма. От. Ну, може, ми встигнемо, як він визріє, ще про нього щось зняти, розказати, дегустацію зробити. Ну, а так, дякувати тобі, що показав, дякувати сусіду, що дозволив показати. От. Ну і дякую всім, хто дивився, всім щедрих врожаїв, всім здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
А також хотілося зробити маленький анонс з приводу гібридної форми Олега Щенікова під назвою Ескалібур. Їй ще дуже рано, але я вам зараз покажу, який вона має вигляд. І я думаю, ми з Володимиром Ісаєнко знімемо відео на стадії його повної зрілості. Як бачите, ось які чудові ягоди мають на сьогоднішній день. Отак виглядає гібридна форма під назвою Ескалібур від Олега Щенікова. Ну це трошки буде пізніше.